Вітаю, дорогі друзі! В інтернеті існує багато каналів, на яких значно більше підписників, ніж на моєму, і відео виходять навіть рідше, ніж на моєму. Однак дуже рідко я бачив, щоб автори цих каналів зверталися до своєї аудиторії, коли відео вже не виходить певний час, він пояснювали, чому це відбувається. Однак я чомусь так не можу, бо канали, глядачі – це єдине ціле, і одне не може існувати без іншого, тож кожен раз, коли довго не виходить відео, я відчуваю, що маю звернутися і сказати, що відбувається з каналом і чому вже певний час не виходять ролики. Я, як вже казав, намагаюся досягнути своєї мети, випускати один ролик на сім-десять днів. Поки що це не виходить. Основних причин тут дві. Перша така емоційно-психологічна. Я думаю, багато хто з вас мене зрозуміє, адже під час війни багато людей дізналися, що таке депресія, що таке пригнічений стан і як складно під час нього працювати. В мене, слава Богу, ситуація не найскладніша в цьому сенсі, але бувають періоди, коли навіть найпростіша робота дається дуже-дуже складно. Це може тривати кілька днів і, відповідно, робота, на жаль, стопориться, але я як можу намагаюся подолати ці блоки. Другий фактор – це те, що в мене з'являються певні підроботки, бо канал розвивається не так швидко, звичайно, як я хотів, і жити з нього поки що неможливо. Хоча хочу сказати, що це відео в тому числі я випускаю, бо відчуваю певну зобов'язаність перед своїми патронами і людьми, які донатять на розвиток цього каналу. Кожен тиждень, коли не виходить новий контент, я відчуваю, що час проходить впусту, і ніби це якби знецінює вашу підтримку. Тому мені хочеться працювати більше, краще і випускати більше роликів, в тому числі, щоб подякувати вам за вашу матеріальну підтримку. Ну і третій фактор – це фактор технічний, який наклався саме на останній ролик, ролик по армії Ганзи, який я вам хотів випустити ще десь тиждень тому, але, на жаль, в мене вийшла з ладу моя старенька, подарована друзями вже тут у Львові веб-камера, і тому записати відео поки що немає змоги. Адже робити вебку з телефона – це трошки геморно, плюс якість зображення там не дуже добра, і тому програма, яка захоплює обличчя, і завдяки якій ви бачите того комп'ютерного персонажа, який є доповідачем у рубриці «Історичні лекторії», через погану якість зображення не дуже ефективно відбувається це захоплення, і тому виникають певні проблеми потім з монтажем. Тож, щоб подолати цю ситуацію, я вирішив таки розкошелитися та купити нову вебку, не дуже дорогу, але якої буде вистачати, щоб і записувати відео для історичного лекторію, і для стрімів. Сподіваюся, вона буде підходити краще, адже ви бачили, що і на стрімах якість зображення була не дуже. Вона вже в дорозі, тож зараз чекаю, поки вона прийде, і одразу ж приступлю до запису чергового відео. Зараз же, коли в голові ситуація трохи розвиднілася, і чекаючи на нову вебку, щоб не втрачати час, я вирішив зайнятися написанням сценаріїв для майбутніх роликів. Зокрема, вже готовий сценарій для передостанньої серії короткої історії Англії, і як тільки я його завершу, то займуся написанням сценарію до фінального епізоду цієї серії. Це співпаде по часу якраз з прибуттям нової вебки, тож, сподіваюсь, наступні три і навіть більше роликів, адже історичний лекторій, як правило, порізаний на кілька роликів, Вони вийдуть більш кучно і вам не доведеться чекати так довго виходу чергових роликів. Отже, на даний момент отака ситуація, тож не переживайте, з каналом усе в порядку, чекайте на нові ролики і дуже прошу вас підтримати канал лайками, репостами та коментарями під новими роликами. Це дуже важливо, адже саме це допомагає просувати канал, який мені б хотілося, щоб розвивався трошки активніше, ніж це є зараз. Також хочу ще раз подякувати кожному патрону і спонсору, який підтримує мій канал. Якщо ви ще не підписані на Patreon або Buy Me A Coffee, зробіть це. Це дуже допоможе у розвитку каналу. Як ви бачите, я не забуваю про своїх патреонів і, власне, завдяки вам, зокрема, я і не полишаю цей канал і роблю все, щоб він розвивався і надалі. Тож, дякую за увагу, друзі, і до нових, сподіваюся, скорих зустрічей на каналі Historia Simplex.